Як тільки стало відомо, партизани на Росії скоїли диверсії на залізницях у різних частинах країни. Підпишіться на наш канал та поширте це відео, тим самим ви допоможете нашому інформаційному спротиву. Як стало відомо, з російських телеграм-каналів з рейок зійшли три потяги у Російській Федерації. Це сталося у прилеглих до України Брянській, Білгородській та Курських областях. На всіх трьох потягах перевозили техніку, взяту зі зберігання у напрямок України. Відповідальність за ці диверсії взяла на себе Національна республіканська армія. У своєму телеграм-каналі вони повідомили про виведення з ладу більше ста танків та двохсот одиниць автобронетехніки, яка направлялась на війну в Україну. Ми хочемо нагадати, що Національна республіканська армія – це партизанська мережа, що діє підпільно на російській території, відома підпалами російських військкоматів, автомобілів російських військових та волонтерів і диверсійними атаками на залізниці.